За допомогою цієї вправи прокачуються ікроножні м'язи. Ось ці. Підняли, забрали рычаг, опустилися. Тоді видихнули, максимально піднялися на носочки. Опустили, вдихнули, знову максимально піднялися на носочки. Оскільки в нас ікроно, ікроножний м'яз получає нагрузку при ходьбі, він, скажімо так, є дуже впер, впертий м'яз, його дуже тяжко накачати декому, то робимо по двадцять двадцять п'ять повторень. Тренажері світу. Чим, чим вони удобніші? Тим, що тут, скажімо так, штанга вже нікуди від вас не подінеться, вона рухається по одній амплітуді, вам легше тримати рівновагу. Так же само знімаєте штангу, ставите ноги на ширині плечей, ноги ставите чуть-чуть вперед і робите присяд, вдох, видих. Вдох, видих. До грудей. Видихнули. Вдихнули. У нас є спеціальний тренажер, такий як гравітрон. Він за допомогою противаги, що є тут, він допомагає підтягуватися. Можуть підтягуватися як хлопці, так і дівчата. Стаємо на підставки, стаємо на каретку, опускаємося, голову назад і підтягуємося так, зводимо лопатки, щоб дотягнутися аж до грудей. Видихнули, вдихнули. Видихнули, вдихнули. Так разів п'ятнадцять. Це тяга блока до грудей, або тяга, або можна ще робити тягу блока за голову. Сідаємо, впираємося ногами у валіки і тянемо. Видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули. І дванадцять разів. Опускаємо так, щоб стараємося опускати, щоб локті йшли не в боки, а донизу. Тоді будуть працювати грудні м'язи, це пуловер. Лягається поперек лавки.
Раз було в Кам'янці десять, то потім чотири, тільки раз було то два рази.
Опускаємо штангу, гантель за голову, вдихаємо, видихаємо. Приблизно ось таким Прогинаємо спину, щоб спина була рівно, ноги трохи зігнуті. І стараємося зводити лопатки. Тянемо до пояса. Видихнули, вдихнули. Видихнули, вдихнули. І так дванадцять разів. Стаємо ногами на підставку, вирівнюємо ноги, вирівнюємо спину. Спина ні в якому разі не має бути горбатою. Ні в якому разі. Ну, це травма небезпечна. І тянемо теж до пояса. Також зводимо лопатки. Альтернативна тяга.